Ціна на воду без дотації. У Південнівській громаді з першого січня змінилася вартість послуг К П «Водоканал». сімдесят сім гривень двадцять вісім копійок за один кубометр відтепер платитимуть жителі міста. З нового року, чи ви знаєте, що вони піднялися?
Е, на жаль, я не знаю, підвищили чи ні, бо я не місцева.
Ага, але ви не...
Сплачуємо, дуже це налякало, не тільки вода, а газ і світло. Це дуже прикро. У нашій країні війна, а наша влада на нас так реагує своїми такими тарифами на комунальні послуги. Це прикро.
Нічого, будемо платити.
А це, ну, якось комуналка багато забирає грошей з бюджету, скажімо так?
Ну, в принципі, не дуже.
Ну, тобто для вас, ну, не, не, не суттєве.
Ну, не скажу, що не суттєве, але все одно я розумію, що треба платити.
Конечно, дурдом. Это просто ужас. Немножко хоть бы как уже во время войны хотя бы не такие цены уже поднимали. Куда это годится, вы что? Не постираться толком, не покупаться, все экономишь на этой воде. Конечно, цены очень большие.
Я така сильно недовольна, що це, як це так, що людям оце роблять таке пі- підвищення. І ніхто нічого нікого не спрашує, що хочуть, то й роблять. Таке дуже це погано.
А багато комуналка займає от з бюджету вашого?
Та все, все, е, пенсії хватає тільки на неділю, щоб прожити. І все.
Такі тарифи нам не потягнемо. Тим більше пенсіонери, і в країні таке робиться, що це дуже великі.
А багато води витрачаєте?
Ну, як коли, коли є світ, більше, коли нема світа, менше. Ну, а все одно без води нікуди, а тарифи великі.
Для вас це, ну, суттєво?
Ну, конечно, суттєво. Ну, в наше время поднимание цен на воду в военное положение — це не есть хорошо.
У нас на все ціни завжди піднімаються, а ніколи не опускаються. І ми з жінкою зробили один вивод, що треба більше робити, і все. А так ми нічим не зможемо. Пасивно ми з цим не справимося. Тільки більше робити, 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 робити. Це, це ж не перший раз і, і не останній. Воно завжди, ціни завжди піднімаються вгору. Тобто економіка, вона так і, і основана, я так думаю, що піднімається одне, за ним підтягується друге, соответственно, треба більше заробляти, треба більше, щоб дотягуватися.
З минулого року «Інфоксводоканал» вчергове збільшив вартість води. ПАТ О П З підняло оплату за очистку стоків. З липня різницю підвищення сплачував міський бюджет. З першого січня місцевої дотації немає, пояснює директор водоканалу.
двадцять другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року виконавчий комітет затвердив нашому підприємству новий тариф.
Е, Повний тариф складає, склав сімдесят сім гривень двадцять вісім копійок. Цим саме, в цьому самому рішенні наступним пунктом нас зобов'язали здійснювати нарахування в частині водовідведення з меншою ціною. І ось цю різницю міський бюджет компенсовував підприємству, і тому для населення ціна куба води була меншою. Якщо тариф був проголосований у розмірі сімдесят сім гривень двадцять вісім копійок, то населення сплачувало за ціною шістдесят одна гривня сорок чотири копійки. А різниця у розмірі п'ятнадцять вісімдесят чотири за куб, скажімо так, компенсовувалася або дотувалася за рахунок міського бюджету. Тому до кінця року ми працювали в такому режимі. Загалом, якщо брати всю суму, то за двадцять п'ятий рік з міського бюджету на компенсацію тарифу було виділено майже дев'ять з половиною мільйонів гривень. В першу чергу це зростання пов'язано з збільшенням ціни води, яку ми купуємо в «Інфоксводоканалі», а також зі збільшенням послуги з очистки стічних вод, яку нам надає Одеський припортовий завод. В цьому зростанні було враховано лише тільки, тільки ці дві величини. Все інше не враховувалося. В кінці двадцять п'ятого року підприємство зробило розрахунки, надало до фінансового управління, ну, скажімо так, розрахунки компенсації з бюджету, але з, з пояснень фінуправління бюджет сильно, з, ну, скажімо так, зжимається, міський бюджет, дуже багато забирає до державний бюджет держава, і тому таких коштів місто не змогло знайти для компенсації тарифу. Тому, на жаль, з першого січня тариф вступив в свою силу вже в повному об'ємі у розмірі сімдесят сім гривень двадцять вісім копійок в той, в тій сумі, в тій величині, якій він був проголосований ще влітку минулого року.
Більше інформації про тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення дивіться у програмі «Стосується нас».